Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Олександр Олексин, гравець команди ДЮСШ номер один, місто Хмельницький, е, бронзовий призер всеукраїнського турніру Winter Cup Ф С К «Сокіл» серед юнаків дві тисячі десятого року народження. Вітаю тебе, Саша, вітаю твою команду.
Дякую.
Е, Дуже вдало зіграли в матчі за третє місце. Розкажи, будь ласка, трішки про цю гру.
Ну, ми виконували всі свої як тактики тренера. Ну, що там тренер перед грою показував, що маємо робити. Грали в пас, грали за одну команду, один за всіх і всі за одного. І у нас все вийшло.
І гра у вас пішла, так?
Так.
Е, Скажи, будь ласка, що тобі е, найбільше запам'яталось в цій грі? От який момент був, на твою думку, ключовим?
М, Ну, що ми забивали гол, і в команди суперників не лишали шансів.
Ну і перед цим е, теж ви мали сьогодні ще одну гру, гру за вихід у фінал. Трішки вам не вистачило буквально, програли з таким мінімальним рахунком два один, якщо не помиляюсь. Е, чи дуже засмутились і чи важко було після цього зібратись якраз на матч за третє місце?
Трохи зас- засмутились, але зрозуміли, що маємо грати за третє, якщо вже програли. Зібрали силами і виграли.
Ну і позаду вже практично два ігрових дні, відіграли ви вже всі матчі на турнірі. Яким був для вашої команди цей, цей турнір?
Ну, класно. Ми зайняли третє місце, ми всі довольні.
З яким настроєм ви взагалі до нього підходили? От, чи були якісь такі завдання, там, ос-, зайняти призове місце обов'язково, чи просто пограти для досвіду, пограти в своє задоволення?
Ну, ми більш були настроєні займати місця призові.
Кому присвячуєте своє, свою бронзу?
З С У.
Дякую.